Ха! Прекрасное утро, добрий ранок. Бандочка, неділя. Якісь козли опять перевели часи, але це не мішає мені зняти вам відосик. Ну, подумаєш, встав Слава на часик раніше. Вірніше, тепер півгода буде вставати на не висипатись. Ну нічого, дивіться, яке море тихе, спокійне. Так, поки нічого не зову, хочу. Якщо у нас є ці, хто там мусульмані, да, у кого там сьогодні Рамадан закінчився. Я вас вітаю, якщо у нас такі є. Бо я щось ніколи навіть не питав. От. А в мене просто я по-своєму там, якби. І за цього я й не питаю, хто яка віра там, мені люба із них. Якщо людина в щось вірить, то хорошо. Якщо ні, то ще лучше. Якби таке діло кожного. Ну. Привіз же ж маму на роботу. Піду схожу до них, а що це я щас тут у них не ходив, не гуляв. Ну як, верніше, ви ж бачили вже, <clears throat> що я сюди приїжджав не раз. Але ж то вже не секрет, що я сюди їжджу. Що я тут видивляюся. Жду, поки мама зарплату получить. Уже. Шустрий, да, я парень? Ну або що, в мене ж отпуск, а гулять нема за що. За свої ж я ж не буду свої гроші тратити в отпуску, ви ж розумієте, це ж хто так робить. У мами ж на каналі, мабуть, вже бачили, але ж не всі дивляться маму і ось все, нове місце роботи. Кухня, три вікна, берег моря, піратські прапори, лодочний причал, місні аліки. Все, як я люблю. Оце я тут буду з цими дідами виджигерювати під креветочки з пивком. Да, зараз хай тільки мама втягнеться. От, і я почну більше в отпуску сидіти. Значить, ну, в обід буде сонечко їм пектитиме трохи, да. Але то таке, знаєте, вітерець, свіже повітря, продувається. Жарко везде, але ж, як то кажуть, знаєте, коли біля води працюєш, ще якийсь є вітерець, а не так, як ото вона прежні міста роботи, де там стоїш на ту кухню, заходиш, можна в обморок упасти, бо там 38 градусів жари, то тут нормально, коротше. Юля, мама, Слава умнічає ходить, рішає, що і як коли. Менти катаються, дивляться, що я тут знімаю. Ви що, ніколи не бачили відео блогерів чи що?
Погодка. Ну так, я вам скажу, знаєте, вітру нема. Ну, 13 градусів, я не знаю, це прохладно чи не прохладно, 14. А пляж вообще маленький-малесенький. Ну, якісь аліки не допили. Ну, тоже, бачите, є такі, що бутилки розкидають, там щось не допивають. Ну, слава Богу, їх тут менше, чим у нас. І як вспомню, для того, щоб пожарити шашлики останнє время, як, ну, коли ми їх жарили, то там 2 часа уходило на уборку території, потім жариш шашлики. І... Ой. Короче. Хочу зловити момент, щоб перебігти туди на камні, водичку вам зняти. Я, як обычно, сейчас мене накриє волною, точно, дивіться. Ай, ё-моё, на камушек, хоп, быстренько. Оце ти, Слава, Валентин, подай патрони. А. Так, обережно. Обережненько. Це я хочу вам показати, яка вода. Ну, сейчас отключусь. Да. Піди, Слава, тако наверх, стань та й знімай. Ні, надо тобі сюди залізти. Ну тут просто ближче, краще видно, яка вода прозора. Що глибоко, але водичка прозора. О. Ох, на білому парусі йде. Що вони так телефони? Я бачу вообще шикарно, як є вітерець, парус валить. Ну, інакше б він би без паруса йшов, правильно, на моторі, а так. Отак. Добре, що є поставити куди телефон, щоб збільшити і щоб воно не трусилося. Ну, бачите ті верхушки, верхні гори. Їх майже ніколи не видно. Це останні діньочки ми наблюдаємо, коли їх можна побачити. От. То вони були в снігу, їх ще трошки було видно, зараз вже все. Отак от. Так, ну а тут можна прям фотку для заставки. А, трошки надо. Я ставлю, ви поняли, на камінчик. От, і так хочу. Рапалло Юліне. Бачите? От, але хотів так, щоб не було ні заборчика видно, нічого. Так хоч не так трусе, можна на цю тумбу поставити і тако вам водити, показувати. Ні, ну що це показувати? Надо, щоб ви приїжджали та й тако стояли і понімали, наскільки тут свіже повітря, тако стоїш, дихаєш і Ну, прямо таке приятне, приятне ощущение зранку. Не, вообще любий ранок приятний, якщо вам не на роботу. От мені, допустим, приятне утро. Не знаю, як мамі то було, хоча вона що, їй просипатися не з привички ото з самого утра. Я не люблю, я якби, ну, я встаю рано, але я люблю встати рано, виспатись. А не виспатись, встати рано я не люблю. А завтра мені, виходить, по старим часам, а я правильно, тому що в мене нема старих нових. У мене організм не лягає там почасово спати. Він у мене лягає тоді, коли йому хочеться. А хочеться йому, раніше хотілося, в 10 вечора, по старим часам. І просипатися йому по новим хочеться. Я встаю все время в 6:13, в 6:15, в 6:16, тако плюс-мінус, без будильників, без нічого. От. А завтра мені треба проснутися в 4 утра, тому і їхати в Спецію. І мені ця перспектива не гріє душу аж ніяк. Зато зараз сонечко, сонечко гріє. Можна буде сьогодні навіть приїхати. Парковка в неділю. А, наоборот, і, мабуть, не буде, буде кучу туристів, така гарна погода і все остальне. Ну, в общем, приїхати пораньше і навіть встигнути трошки позагорати. Ну, типа, знаєте, приходиш завтра на роботу такий. А всі кажуть: "Де ж, де ти був, куди ти їздив?" Бо в них ж нема такого, щоб відпустка тупо вдома, там, підкрашував машини мамі, там, прибирав в хаті або просто там займався своїми ділами, сидів вдома. Ти що? Це ж ти ж десь ж маєш бути по-любому. О, і я скажу, я був на морі, далеко. От. Да. Так що, наверное, можна, вже в сонечко припікає так, що можна загорати. Так що, наверное, я цим і займусь. О, йдемте, я вам машину покажу. Кажу, йдемте, чуєш, я біля неї стою. Так, ну, ці подкраси, що я пробував, навіть вам показувати не буду, бо все його треба, знаєте, або шпаклювати, або затирати. Ну, в общем, дивіться, другий подкрас. Ви ж знаєте, да, куди дивитись. Ну, от зараз воно просто виглядає шершавеньким. Ну, його треба чимось забивати, або слоями краски, або це. От, і тепер я його ще раз зашкурю, ще раз підкрасю. Звісно, ями я не вберу. Оці, ну, це треба дуже багато краски мати. От. І, ну, це не та машина, на якій. От, тому, якщо б я оці зашпаклював би, потім би красочкою, от, можна ще ґрунтовочку. Ну, так як тут цвет ґрунта сірий, типа під цвет металу, то тут можна було б і не заморачуватись. Тобто шпакльовка, ґрунт, то есть і метал, воно все сірого кольору. Тобто ця краска б лягла б, вона була б в тон. От. Потім лаком вскрити, і воно буде тако все блистіти. І лак зашкурити теж, і заполірувати. І буде отако гарненько. Але лаком ви ями не уберете. Ви можете ями убрати тільки краскою, але краски, я ж кажу, треба дуже багато.
Тому, ребята, кого устраюють такі варіанти, що просто здалеку не видно, скажімо так, що воно в очі не кидається, то пожалуйста. А вообще це, конечно, я вже повторяв, повторю ще раз, срала мазала це називається. От. Ну, ми будемо робити Альонину машину, там ми будемо робити, як то кажуть, по-багатому, потому що так не катить. От. Ну, це мама каже: «Нащо ти вообще цим страдаєш?» Я кажу: «Та дійсно, надо ж на чомусь вчитися, бо на своєму Мерседесі я вообще ніяких експериментів проводити не буду. Хай то роблять професіонали, спеціалісти». Ну. Тим більше, що ми вже знаємо схеми, я вам ще не розказував, як. Ну да, Луки зараз насчитали ущерба по його машині, він її їздить постійно десь коцає, ну як і всі італійці, десь затирає, прибирає, все. А потім йому в'їхав в сраку легенько мопед, ну не йому, його машині. От, і вони вирішили визвати поліцаїв. Да, і оформити страховий случай. І Лука поїхав, і йому насчитали гріхов на 2,5 тисячі євро. Тобто мають йому виплатити компенсацію. За 2,5 тисячі євро можна, знаєте, знайти спеціаліста, хто тобі значительных повреждений же ж там нема, там, я ж кажу, там бампер подерти, там бампер подерти. Десь, мабуть, косарь євро буде стоїти, щоб машина вигляділа як нова, щоб йому її там, де треба, підкрасили, всю переполірували, всі там десь підстукали, десь підмазали, в общем. Так що ще й в прикурі останеться. Ну і так більшість робить людей. Головне не злоупотреблятися. Думаю, може вам ще трошки цей зняти відосика. Чи а ми вже з вами тут їздили, да? Що вам тут знімати? Ну, мені просто самому приємно їхати і роздивлятися тут щось, коли немає того натовпу людей, машин. Зараз скільки там? 7, а, 7:30 це по-старому, 8:30 по-новому. От. Їдеш собі. Ну, італійці раніше 10 часов не просипаються. Ну, ці тільки бігуни. От. Спортсмени бігають. А нормальні люди сплять. Ну, потім просипаються і не спеша, як в принципі і все в Італії, збираються кудись. От, і виходять потім на двір вже. Ну, да, це. Всіх, кого ви бачите на автобусних зупинках, це взагалі понятне діло, що не італійці. От. А на транспорті це якісь італійці трудоголіки. Ну і то не факт. Я ж теж зараз їду і всі думають, що куди я так рано можу їхати? Та куди? Нікуди. Так катаюсь. Завіз маму на роботу та й катаюсь. Так, ось початок цієї Корси Італії.
І тут. Ну, я вже там, ну, мобік, дивіться, йде на парковку. Ті, що в мами на старій роботі стояли. Їх там три чи скільки їх є. От. Пальми щось посохли, я не знаю. Що їх ніхто не поливає тут чи що. Тишина і спокойствие. Коробка геть чути, як гуде в машині. Це ж надо, щоб так. Прям, ну тут я даже не помню, коли це я тут так міг проїхати. Тут вообще невозможно по Корсо Італії не ходить, не їздить. От, хіба що це в неділю так зранку, тому що тут постійно натовпи, що машин, що людей, мопедистів, то вообще хочеться, я не знаю, задушити всіх підряд. Без перебору. Ні, вчора що це? Вчора, позавчора, наверное. Позавчора, що вчора, вчора ми не їздили сюди. Позавчора один дядько якийсь на мопеді стояв разом, ну, не на мопеді, на мотоциклі, на такому гарному, що, ну, щось типу Харлі Девідсон, я там не дуже в них розбираюся. А от, стояв прям в пробці, в трафіку разом з усіма машинами, не відбивав нікому зеркала, він прям став за мною і стояв спокійно, ждав, поки місь там помаленьку просувалася. Це, тобто не питався мені там об'їхати когось, чи мене, чи ще остальних. Ні, просто їхав з усіма машинами ну, в потокі. То мене це аж здивувало. Я хотів вийти його обняти, поцілувати, сказати: "Дай номер телефона". Ну, от, але думаю, не треба, не буду смущати мужика. В общем, отак. Ну тут, в принципі, що, тут красива набережна. От. І дуже великі гарні маєтки, але я не знаю, чи вам то буде видно на телефон. Так що особо показувати тут нема що. Це треба сюди приїхати, як то кажуть, вийти і піти пішки. Тоді ви побачите всю цю красу. Так що приїжджайте, дивіться, наслаждайтесь, не пожалієте. Дівчатка такі бігають. О. Молодець.